Історія факультету бізнесу Луцького національного технічного університету започаткована ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли набрали першу групу студентів спеціальності економіка машинобудування. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на базі кафедри економіки та управління виробництвом було створено економічний факультет, який пізніше поділився на два – факультет економіки і менеджменту та факультет обліку та фінансів. У дві тисячі п'ятому році факультет економіки та менеджменту перейменований на факультет бізнесу, якому сьогодні структурно підпорядковані кафедра економіки та підприємництва, менеджменту та маркетингу, економічної теорії та міжнародної економіки, прикладної статистики та економіки праці. Нині на факультеті бізнесу проводиться підготовка фахівців за спеціальностями: економіка підприємства, міжнародна економіка, прикладна статистика, управління персоналом та економіка праці, менеджмент організацій, маркетинг. Навчання на факультеті забезпечує ґрунтовну фундаментальну, наукову, професійну та прикладну підготовку студентів стаціонарної та заочної форм навчання за освітньо-кваліфікаційними рівнями – бакалавр, спеціаліст, магістр. На факультеті успішно працює створене в університеті навчально-виробниче об'єднання «Індустрія», що дає змогу проводити безперервну підготовку фахівців за схемою школа, технікум, університет зі скороченим терміном навчання. Для забезпечення високої якості навчання у розпорядженні факультету бізнесу сучасні мультимедійні аудиторії, читальні зали, велика бібліотека з підключенням до інтернету, комп'ютерні класи, спортивні та тренажерні зали, стадіон, басейн, гуртожитки, центр культури та мистецтв, база відпочинку біля мальовничих озер Волині. Про високу якість підготовки фахівців свідчить значна питома вага студентів-відмінників навчання, високі показники працевлаштування випускників, а також хороші відзиви з підприємств. Після закінчення нашого факультету ви зможете займати такі посади. За спеціальністю економіка підприємства – економіст, головний економіст, його заступник, керівник структурних підрозділів, економіст-логістик. За спеціальністю міжнародна економіка – державний службовець Міністерства закордонних справ, Міністерства економіки та європейської інтеграції, дипломатичних та консульських служб, головний спеціаліст органів Державної податкової адміністрації, провідний спеціаліст облдержадміністрації, фахівець структур Служби безпеки України, директор спільного підприємства, голова філії транснаціональної корпорації, керівник малого підприємства, керівник філіалу іноземного банку, керівник представництва іноземної страхової компанії, фінансовий менеджер-міжнародник, менеджер-логістик світового ринку, економіст-міжнародник, журналіст-міжнародник та перекладач.
За спеціальністю прикладна статистика: економіст-статистик, економіст з фінансової роботи, бухгалтер, кредитний інспектор. За спеціальністю управління персоналом та економіка праці: менеджер з персоналу, економіст з праці, економіст з планування, інженер з організації праці та підготовки кадрів. За спеціальністю маркетинг: маркетолог, економіст зі збуту, економіст з матеріально-технічного постачання, товарознавець, комерційний агент, фахівець з реклами. За спеціальністю менеджмент організацій: менеджер з виробництва, з персоналу, з постачання, зі збуту, менеджер з туризму та менеджер у готельному господарстві. Значна увага на факультеті приділяється залученню студентів до науково-дослідної роботи, результатами якої є підготовка наукових публікацій, участь у міжнародних, всеукраїнських та вузівських науково-практичних конференціях. Студенти факультету неодноразово перемагали на всеукраїнських олімпіадах з економіки та менеджменту, приймали участь у міжнародних наукових та спортивних змаганнях. Луцький національний технічний університет, згідно дослідження ЮНЕСКО, входить у двадцятку кращих технічних університетів Європи. Заключені угоди про можливість паралельного навчання за кордоном, проходження практики та визнання наших дипломів такими вузами. Німецькими: Білефельський університет, університет міста Падерборн, Вища технічна школа Ліппе. Польськими: Познанська академія готельного господарства, Люблінська політехніка, Вища школа міжнародних відносин і суспільної комунікації в Хелмі та інші. На факультеті бізнесу бурхливо та цікаво проходить студентське життя. Активно діє студентська рада, профком. Наші студенти щорічно є учасниками студентської республіки. Голова студентської ради Л Н Т У, студент факультету бізнесу, є членом колегії Всеукраїнської студентської ради при Міністерстві освіти та науки України. Голова студентського профкому, також студент факультету бізнесу, обраний головою постійно діючої комісії з культурно-масової роботи Української асоціації студентського самоврядування. Щорічно проходять дні факультету. Найкращих студентів нагороджують цінними подарунками та почесними грамотами. Для вас двері нашого вузу завжди відчинені.
Зробіть свій правильний вибір!